Як би не старався ворог, в жовтні, як і перед тим у вересні, російський наступ суттєво пробуксовує по всій довжині фронту. Росіянам вдалося окупувати 253 квадратних кілометри, що наполовину менше, ніж щомісяця влітку. Так, вони намагаються вийти з полів та зайти в міста, щоб перезимувати. Але наразі у них це виходить погано. Костянтинівка, Лиман і Сіверськ на півночі теж тримають оборону. В Куп'янську ситуація поступово стабілізується. Здебільшого фронт стабільний, окрім південно-східної частини, де, як і всі попередні місяці, росіяни мають найбільше просування. Так, у жовтні вони зуміли пробитися вглиб Дніпровщини на понад 12 кілометрів, а на Запоріжжі в напрямку Гуляйполя на майже 9. Одним з найважливіших підсумків жовтня стала робота сил безпілотних систем, які зуміли встановити власний рекорд ліквідації окупантів – понад 8 тисяч, а це майже чверть від загальної кількості. І це при тому, що бійці сил безпілотних систем становлять лише 2% в складі ЗСУ. Командувач безпілотних військ Мадяр заявив, що його ціль – довести кількість СБС до 5% та оголосив масовий рекрутинг до своїх лав. Тільки за 3 доби отримали понад 2 тисячі заявок, з яких майже половина – цивільні.